Збираємо люфу. Люфа — це природня мочалка. О, ого! Дивіться, насіннячко чорненьке достигло. І ось тут всередині плоду знаходиться природня губка. Її треба замочити, і шкіра потім сама відійде. <laughs> Насіння, бачите, вже теж повипадало. В цьому році у нас така конструкція рівна, і вона мені менш вдала, ніж в минулому році було у вигляді букви П. І також літо менш тепле порівняно із минулим, тому достигання відбувається повільніше, ніж в минулому році. Подивіться, які великі плоди. Невідомо, чи достигне. О, оце те, що треба. Ось так, дивіться, вже маленькі, але вже достигли. Ось така корзиночка у нас зібралася люфичок. Будемо збирати насіння і робити мочалочки.